Ну що купити, маючи п'ять тисяч доларів в кармані? Якби ви сказали дві тисячі доларів, я б вам ще б не сказав би. За п'ять, я думаю, можливо. Renault Megane другий, Ford Focus другий, Clio Renault, Dacia, хто любить Dacia? Не знаю. Давайте порівняємо ціни, ми були в Рівному на авторинку. Давайте порівняємо, що в Луцьку робиться. Мені кажеться, буде, друзі, цікаво. А думка за вами. Ну, я свою думку також вам скажу, що я думаю насчет цього по цінах між двома авторинками. Напомню, що авторинок Lutsk самий найбільший Україн, е, ринок України. А Рівне це, це Рівне. Тому якось отак. Думайте.
Знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Будемо аналізувати ціни. Ось перший варіант Ford Focus дві тисячі сьомого року. Ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Непоганий колір такий синій. В достойному стані автомобіль бачу, як на перший погляд.
Нічого, для канала, добрий день.
Якщо цікавить огляд даного автомобіля, номера закріплені.
Такий варіант.
Далі йдемо на Golf п'ять сто п'ятдесят, дві тисячі рік, два і нуль бензин, номер телефона є. Якщо не, не встигли записати, ставте на паузу, записуйте. Гольф повноприводний, що є рідкість, по крайній мірі на авторинках я їх мало-мало бачу, такі варіанти. Також є от такий Renault Scenic, в принципі, також машинки непогані. Ось далі йдемо, є Fiat вправо. Авто вже також на реєстрації, ціна п'ять тисяч чотириста доларів, номер телефона ви бачите, один і шість дизель, мультиджет, один і шість дизеля в них непогані ці двигуни.
Да-да, відкрию.
Автомобіль бачу в непоганій комплектації, дивіться, от всі стеклоподйомнички, кондиціонер присутній, шкіряне кермо, мульті, мультируль. Тому от диски в автомобіля, тому якщо цікавить, телефонуйте до власника, я думаю, що власник вам щось по даному автомобілю по ціні скине. А ми йдемо далі, дивимося далі, що там по, по ринку. Так, так. Ось є Peugeot три тисячі триста, три тисячі вісім, триста вісім, пробачаюся, чотири тисячі сімсот доларів. Е, а даний автомобіль весь, бачу, затонований, на класних дисках автомобіль. Тоже, кстати, до речі, непогані машини. один і шість дизеля, їхні класні двигуни, бо один і шість бензинові там є трошки моменти. Моя, мого знайомого така машинка була тільки дванадцятого року, то вона їла масло. Далі ми йдемо таке Renault Scenic, старіший Grand Scenic дві тисячі п'ятого року, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна.
Бачу, повна петиція по автомобілі, написано все, комплектація непогана. Також от Шкода Octavia п'ять двісті, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин автомобіль на класних таких дисках. Автомобіль свіжопригнаний, тому маєте розуміти, що свіжопригнаний автомобіль — це є ще плюс постановка на облік. Ідемо далі, є от Ford Focus C-Max, авто, ціна чотири тисячі вісімсот доларів, торг присутній, один і вісім газ бензин. Е, бачу, сервісна вся книжка, автомобіль в класній комплектації. Е, у автомобіля бачу присутні, е, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового, підігрів заднього стекла, мультикермо автомобіля. Бачу такий збережений стан автомобіля. Якщо потрібно, можу по кузову оглянути вам. Тому, якщо то домовляйтеся з власником, набирайте мій номер телефону, можу під'їхати глянути даний автомобіль. Дивіться, які он столики ззаді для сім'ї, чудовий варіант, м-, можу також рекомендувати. Далі йдемо, є Nissan Note. Автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті тридцять тисяч заявлено пробігу, ціна ви бачили, яка. Е, я думаю, що буде ще щось по ціні, щось людина скине. Передні бачу стеклопідйомники автомобіля, кондиціонер автомобіля присутній. Ще бачу заводська автом-, автомагнітола. Ну, бачу по стану керма, в принципі, я думаю, що там більш, е, вполне реальний може бути пробіг даного, даного автомобіля. Тому, друзі, бачите, от такі реалії сьогоднішнього дня. Завжди перевіряйте авторинок. А ми з-, йдемо далі, он, Луцький авторинок. Е, починаємо з першого екземпляра п'ять сто доларів, Golf, е, Plus, один і чотири ем пе ай двигун. один і чотири ем пе ай це простий двигун, теж ходять, ходять непогані машини. Можна також і один і шість, я б розглядав би більш, вони чуть більш мощніший він буде. Далі йдемо такий гольф, хетчбеки. Як ви замітили, рин-, ну, ринок, е, в Луцьку він є більший, тому можу сказати, що є великий вибір автомобіля. По, по цінах вам, вам вирішувати, чи де більше, де менше. Ну, моя така думка, що є екземпляри, які дешевше в Рівному. Чому дорожче в Луцьку? Тому що, е, машина свіжопригнана, і зараз от я вам неодноразово говорив, що розмитнення і це все подорожало, і ціни там подорожали, і тому от, е, ті, як нова свіжопригнана машина, то і розмитнення по-, дорожче коштує. От такий Меган чотири тисячі вісімсот доларів, дві тисячі п'ятий рік автомобіль, один і шість бензин. Далі, авто, авто, от бачите, як свіжопригнане, то їх менше, менше на, на номерах, е, наших автомобілів, получається, більше йдуть, бачите, всі свіжопригнані. Така Audi, е, п'ять тисяч чотириста доларів. Audi а чотири, один і шість бензин, дві тисячі третій рік автомобіль. Також такий Renault Scenic. Автомобіль також свіжопригнаний. Ціна даного автомобіля чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятого року, один і шість двигун в автомобіля.
Далі йдемо в Peugeot таке. Дуже в крутій бачу комплектації, і шкіра присутня в даному автомобіля, п'ять двісті ціна, один і вісім двигун, дві тисячі шостого року автомобіль. Дивіться, от який стан автомобіля. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте номер, ставте на паузу, записуйте номер телефона до даного власника. Погода сьогодні дуже чудова, бачите, сонечко світить. А ми йдемо далі, дивимося ще вам варіанти. Ось також от Мегани, Меган другий. Також, як ви замітили, авто на червоних номерах, чотири сімсот доларів, чотири сімсот п'ятдесят доларів, дві тисячі четвертий рік. Я думаю, торг ще буде на даний автомобіль. Шкода Октавія, Тур в седані п'ять п'ятсот доларів, дві тисячі другий рік, один і шість їхній ем пе ай двигун. Скажу так, щоб якщо ви шукаєте автомобіль в седані Октавії, то більше, більше вибору є на Lutsk, тому що є саме більше авторинок, тому більше їх в седані в Октавії більше в Lutsk, ніж в Рівному. І так само, знаєте, Lutsk – це авторинок Меганів, Рено, Сценіків. Тому якщо більш такі от варіанти, також можете приїжджати в Lutsk і дивитися е, автомобілі. А якщо потрібен огляд, номера закріплені, телефонуйте за моїм номером телефону. Також дивіться Ford C-Max, дві тисячі п'ятий рік, чотири дев'ятсот ціна даного екземпляра, номер телефону ви бачите, двісті сорок заявленого пробігу, класні титанчики бачу автомобіля, колір непоганий, дуже практичний колір. Але от як аналізуючи ринок, от порівнюючи навіть з рівненським ринком, то ви замітили, що там ціна була чотири вісімсот доларів і комплектація краща, і газ вписаний, але машина була на, вже на реєстрації. Тому скажу також ясно, що Ford C-Max у Lutsk більше, тому що ринок все-таки більше. Така Mazda шість, чотири вісімсот доларів, даний автомобіль. Автомобіль на механіці, так, так само, якщо була б навіть на автоматі, в них простий чотириступенчастий, якщо до рестайла Mazda шість чотириступенчастий автомат, якщо вже там четверта, шостого, сьомого року вона, то вона йде п'ятиступенчаста. Ось також Megane чотири сімсот доларів, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, номера телефонів є. Записуйте, до торгує продавець в будь-якому випадку буде вам щось там скидати по ціні. Також Fabia п'ять триста, один і два двигун, дві тисячі одинадцятий рік. Ну, трошки люди їх бояться, є, воно є оправдано, чого вони бояться, тому що, знаєте, ресурс двигуна все одно менший, ніж в такому там чотирьохциліндровому. Також чотири шістсот п'ятдесят Ford C-Max, один і шість бензин. От бачите, от це, бачу, люди трошки по знижці щось трошки людина скидає. І зараз я вам ще покажу варіант Volvo, також воно по знижці людина вже скидає по ціні.
Дивіться, який салон, стеклоподйомнички всі, механіка, але бачите, без двохзонного клімат-контроля. Тобто, тому от в, в порівнянні ви можете зрозуміти, що все-таки на деякі варіанти ціни більші в Lutsk, ніж в Рівному.
Так называемый блогер канал снимает.
Це моя така думка, а ви е, аналізуйте, е, пишіть коментарі по, по даному відео.
Тоже знижка. Да.
Е, мені так само е, коментуйте відео, полюбе ставте лайки, вподобайки, хто як говорить. Дякую підписникам, е, неодноразово це вже кажу і повторюю, що ті, хто підписані, дуже дякую, що ви підписані на мій канал.
Все, дякую.
Хто не підписаний, знизу кнопочка підписатися, це буде подяка від вас для мене за мою працю, а я буду надалі старатися для вас знімати контент по авторинках України. Можливо, десь ще десь у Вінниці буду, також, може, десь там теж заїду на ринок, гляну вам. Це ось такий Audi чотири, А три чотири дев'ятсот ціна даного автомобіля, один і шість двигун. Фабія, авто також свіжопригнане. Ну, ціна даного автомобіля чотири дев'ятсот доларів, дві тисячі сьомий рік модельний, один і чотири двигун даного автомобіля. Ось така Opel Astra. Також машини ці ходові. Ціна залежить, я вам вже говорив, від комплектації, від двигуна, від пробігу і так далі, від стану автомобіля. Тому от деякі варіанти попадаються. Отакий Volkswagen Polo дві тисячі сьомий рік, один і чотири, п'ять триста п'ятдесят ціна <clears throat> даного автомобіля. В такому збереженому стані, бачу німецький автомобіль. По крайній мірі, німецькі номера автомобіля. <clears throat> Також отакий Passat бі п'ять, чотири п'ятсот доларів, один і шість двигун. Ну, скажу також, що в принципі чотири п'ять доларів такі машинки можна купити в, в, в Рівному. Такі машинки навіть один і дев'ять дизель можна купити за чотири двісті, чотири триста. Тут, бачите, бензинова машина один і шість. Але от такі ціни, тому от такі реалії. І от такий Ford Focus другий дві тисячі шостого року, один і шість двигун, п'ять тисяч доларів ціна даного автомобіля. Скажу також, що машини ці непогані, двигуни хороші, і на таксі їх беруть ці автомобілі. Тому, якщо цікавить, можете розглядати до покупки. Ось дивіться, також є свіжопригнаний C-Max Focus. Автомобіль в крутому такому кольорі, свіжопригнаний з Німеччини автомобіль, німецький, бачу номера ще. Дані, ясно, що вона розмитнення, просто людина на німецьких номерах. От поставила німецькі номера, один і шість двигун, п'ять двісті ціна даного автомобіля. А ще добавте постановка, буде п'ять п'ятсот. Ось такий Renault чотири дев'ятсот доларів, один і п'ять дизель. Тому такі реалії. Якщо вас цікавить якийсь огляд, телефонуйте, номера закріплені, ще раз повторюю вам. Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Тобто я не кажу, що наймайте мене, наймайте інших людей. Це вже я постійно вам завжди говорю у відео. І також старайтесь, якщо є якісь там, будь то Renault, старайтесь по офіційних базах дивитися даний автомобіль.
Побували ми на двох авторинках Луцького, Рівного. <clears throat> Що вам скажу? Аналізувати вам також аналізуйте по цінах, де більше, де менше. Скажу тако, чи <clears throat> вартує замовляти підбір автомобіля, маючи п'ятерку доларів в кармані? <clears throat> Я думаю, друзі, що вартує. Тому що навіть <clears throat> по ціні скажу, по ціні, в принципі, що ви будете там за десять тисяч доларів, є ціна автопідбору, <clears throat> вона є. Якщо ви не готові, там, навіть якщо ви за три тисячі доларів обираєте автомобіль, я рахую, що потрібно замовляти огляд. Але навіть якщо у вас немає кошту на огляд, тягніть свої, з собою знайомих, людей, які розбираються, поверхнево глянуть автомобіль. Але я рахую, навіть купляючи автомобіль за дві тисячі доларів, вартує завжди це раціонально замовляти огляд автомобіля. Тому, як я вам скажу, навіть приміром, в мене є людина, яка купляла навіть шістерку за шістсот доларів. І навіть в ту шістерку він якісь п'ятсот доларів ще вложив в ту машину. А ви собі думайте, так. А так як я от рахую, даже, ну, не потрібно там, знаєте, толщиноміром міряти автомобіль, ну, навіть ту шістерку. Просто потрібно глянути, там, коптить, не коптить, як працює двигун, там, де, подивитися те дніще, чи воно гниле, чи не гниле. Ясно, що машині там тридцять років, <clears throat> але можливо вона вже зроблена. Я ж не приїду до вас там дивитися там краску. Ясно, що вона буде фарбована, це в будь-якому випадку. Але, в принципі, дивіться, як вона зроблена. Тому автопідбір завжди раціональний, його потрібно замовляти. Тому, якщо вас цікавить огляд автомобіля, телефонуйте за моїм номером телефона, номера закріплені. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую підписникам, що дивитесь мої відео. До зустрічі, до нових відео. Зустрінемося на каналі Шкода, що не VAG. Мирного неба.